Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ми довідуємося з письма, особливо з того місця, яке ми вивчаємо зараз. Що ми відповідальні за свої дії, за те, як ми сприймаємо те, що відбувається, за думки нашого серця, за те, як ми реагуємо на різні ситуації, в яких опиняємося. Настане великий день суду, і нам треба підійти до цього дня з упевненістю насамперед з упевненістю в тому, що наші гріхи були пробачені через кров Месії, і друге з упевненістю в тому, що ми стали іншими. прийнявши Боже пробачення, і ставши новим творінням з тієї миті, як увірували, іншими не лише в декларативному сенсі, що ми стали народженими згори віруючими та послідовниками Бога, але бо ми поводимося по іншому. Ми відгукуємося на істин. Ми відгукуємося на істину письма. і як ми побачили минулого тижня, Навуходоносор не застосував істину в своєму житті, Бог дав йому велике об'явлення, але Навохудоносор не відгукнувся на нього. Отже, перш ніж іти далі, поставимо собі дуже важливе запитання чи вірний я тим речам, які Бог відкрив мені? А люди бувають різними. Деякі люди через те, що вони віруючи довший час, через більший голод за Божим Словом. То, що, тощо можливо знають більше духовної істини, ніж інші Але ось що важливо: ви засвоїли духовну істину. Можливо, навіть вона дуже проста, але чи дотримуєтеся ви її? чи проявляєте її в своєму житті? Чи вірні ви їй? Бо станеться ось що? Якщо ми будемо вірні в малому, Бог довірить нам і більше. І в міру нашого зростання і дозрівання, навіть якщо ми почали з чогось елементарного, ми побачимо, що Бог швидко зрощує нас, приводить до зрілості, щоб здійснити чудову зміну в нашому житті. І ми можемо бути могутньо використані в божих справах. Саме це Бог хоче зробити з Навуходоносором, і згадайте, що ми тут бачимо. Ми бачимо в цьому місці письма. Повернімося до місця, на якому ми зупинилися минулого тижня. Книга Даниїла, четвертий, дуже важливий розділ. Книга Даниїла, четвертий розділ, і подивіться разом зі мною сімнадцятий вірш. Тут сказано через постанову сторожів Божих це слово а повідженням святим ця річ аж прийде до того, що пізнають живі. Насамперед, вони мають знати, що є Всевишній Бог. Друге, що він над людським царством панує, тобто над усім людством і комусь хоче дає його, а низького з людей ставить над ним. Тут ми виявляємо покору її видно в довірі. Є біблійний взаємозв'язок між покорою та довірою. Якщо хтось покірний, він довіряє Богові. Якщо хтось пихатий, він відкидає Божу владу і не покладається на об'явлення письма. Перейдімо до 18-го вірша. У цей сон, каже на Оцей сон бачив я, цар на а ти, Валтасаре, скажи його розв'язку. Бо всі мудреці мого царства не можуть сказати мені розв'язки. Ти скажи мені. Бо ніхто з мудреців в моєму царстві не міг на як і раніше, називає цих людей мудрими людьми, мудрецями, але на що вони були здатні геть ні на що і ось є ще один важливий аспект цього тексту. Бог показує відмінність між людьми, які вклоняються йому такими як Даниїл та тими, хто залучений до ідолопоклонства до поганських практик, до того, що засноване не на об'явлені письма, а на людській звабі. І ці люди не припустіться тут помилки. ці так звані мудреці були ошуканцями. Ви бачите, що вони дають багато обіцянок. Але нічого не виконують. Цар каже Даниїлові, Всі мудреці мого царства не можуть сказати мені розв'язки, а ти можеш. Продовжуємо читати. Вісімнадцятий вірш. Цар каже а ти можеш, бо в тобі Дух Святого Бога. 19 дев'ятнадцятий вірш. Тоді Даниїл, що ім'я йому Валтасар, остовпів на одну годину. Отже, Даниїл був здивований, і певний час, буквально протягом години, його думки страшили його. Цар заговорив та й сказав: Валтасаре, нехай не страшить тебе цей сон. Та його розв'язка. Отже, ось що відбувається. Навохудоносор побачив, що Даниїл розрізнив, що станеться. тобто, він знав значення сну і він знав, що тлумачення сну, який бачив Навохудоносор, матиме наслідки для нього. І з виразу обличчя Даниїла, з того, як він виглядав, з його реакції, що він певний час нічого не казав. Навоходоносор знав, що Даниїл побачив щось і почував із цього приводу дискомфорт, бо мав сказати про наслідки в житті на Отже, навохудоносар тут каже, не турбуйся. Не тривожся, скажи мені значення цього сну. Валтасар відповів та й сказав мій пане, на ворогів би твоїх цей сон. А його розв'язка на твоїх би неприятелів або супротивників Тобто Даниїл каже, цей сон має наслідки для тих, хто опирається тобі, для твоїх ворогів. І це важливе твердження. Чому Кенезр ніцбу на вохудоносорові необхідно знати, що він має ненависників? Єдиний як він може бути успішним, це, якщо переживатиме успіх від Бога. І ось важлива істина: якщо ви маєте ворогів, то переконайтеся в тому, що вони також і Божі вороги. Що Бог був вашим захистом і ви були на його боці. Якщо ви на боці Бога, ви на боці переможця. Отже, Даниїл каже йому цей сон, радість для твоїх ворогів. Та супротивників двадцятий вірш дерево, яке ти бачив, що було велике та міцне, і вишина його сягла до неба, а обвід його на всю землю. Даниїл каже, ось що я хочу, щоб ти побачив. Це дерево, а віття його гарне, і плід його великий, і в ньому пожива для всіх. Під ним мешкала польова звірина, а на його галузях перебували птахи небесні. Даниїл повторює сон. Чому? В чому причина того, що Даниїл повторює сон? Бо він хоче, щоб на вохудоносар зрозумів, що він слухав. Він почув і знав, що це був за сон, що він слухав дуже уважно, і що тлумачення сну грунтувалося на змісті сну, на тому, що він почув від на до носора. Продовжуємо читати 22-й вірш. Ти, царю, той, що став великий, та потужний. І твоя великість побільшилася, каже він, і сягнула аж до небес. А панування твоє до кінців землі. так простягається твоя влада. Отже, ось що Даниїл каже цареві. Це дерево, це ти, царю, і твоє царство. 23 23-й вірш. А що цар бачив Божого сторожа? та святого, який сходив із небес, і сказав зрубайте це дерево, і знижте його, і позоставте в землі пня його, кореня, але в путах залізних та мідяних, на зеленій польовій траві, і небесною росою нехай він зрощується, а його частка із польовою звіриною. Аж поки перейдуть над ним сім часів. І знову Даниїл каже Це дерево, ти царю. Це дерево, ти, і я почув усе, що ти сказав, і ось я дам тобі тлумачення сну та його значення для твого життя. Зупинімося і засвоїмо дуже важливий принцип. Коли Бог дає пророцтво, він дає його, бо воно має наслідки, які йдуть далеко. тобто пророцтво завжди про те, що Бог рухається. діє заради встановлення свого царства. Пророцтво завжди пов'язане з програмою Бога, зі встановлення його царства. Виходить, що більше ми розуміємо пророцтво, що більше вивчаємо його, застосовуємо його істину до свого життя, то краще ми будемо приготовані до Божого царства, щоб нам жити життям царства навіть у цьому роді, в цьому часі. Отже, і цю частину письма відкриває нам Що ж, перейдемо до наступної частини. Зверніть увагу на те, що тут сказано. Даниїл каже, ось то розв'язка царю, і це постанова Всевишнього, що сягає на мого пана царя. Слово пан у цьому разі означає лише термін, який висловлює повагу до людини, він каже ось суд. Указ визначення Всевишнього, яке сягає на мого пана царя. А чому це так важливо? Щоб сказати читачеві, що буде день суду? Рано або пізно ми виявимо, що визначення Бога відповідь на наше життя, на те, що ми робили з істинною письма, сягне на наше існування і запитання а Ми готові до цього. Часто в нашому житті Бог являє приклади. Ми проходимо через ситуації, є періоди в нашому житті, коли Бог хоче навчити нас, повідомити нам про те, що ми маємо робити. Він закликає нас до каяття. саме це й означає сон на вохудоносора та його тлумачення. 25-й вірш. Він каже і тебе виженуть від людей, і з польовою звіриною буде пробування твоє, і дадуть тобі їсти траву, як волам з небесної роси тебе зростять, і сім часів перейдуть над тобою. І далі важлива істина. Зверніть увагу на те, що тут сказано. По закінченні цього часу щось станеться, аж поки пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче. Тобто Даниїл просто каже цареві ти маєш пройти через це, для того, щоб розуміти, яка влада Бога в цьому світі. Розберімо ще одне важливе питання. І ось яке новохудоносор зазнає великих збитків. Він матиме семирічний період того, що можна назвати формою божевілля. Він втратить розум. Він буде вигнаний зі свого палацу. Від функції царя він житиме як дика тварина. Він навіть не матиме розуміння для того, щоб ховатися від душу. і він так поводитиметься для певної мети. пам'ятайте, сім років. Що таке сім сім це число пов'язане зі святістю або метою. Це відбувається з певною метою. Бог дисциплінує його для того, щоб він визнав і демонстрував Божі цілі в своєму житті так часто люди проходять через випробування, страждання, нещастя. але страждають вони для певної мети. Їхні бажання визволи мене від цього. мені це не подобається. це боляче, це розчаровує приносить розпач заподіює біль та інші почуття. так ці почуття мають місце, але зрозумійте, якщо ми зосереджуватимемося лише на тому, що ми почуваємо, ми не засвоїмо урок, істину, яку Бог хоче, щоб ми зрозуміли. І не лише щоб зрозуміли, а й застосували в своєму житті. Ось чому на проходить через усе. Тепер подивіться 26-й вірш. а що сказали позоставити пня, корення дерева. Твоє царство позостанеться тобі, якщо ти пізнаєш, що панує небо або правління небесне, отже, він пройде через це, і Бог знає, що йому буде потрібно сім років для розуміння цієї істини. Якої що? Якої Бог навчав його сім років перед тим, але яку він ігнорував, і знову нам треба спитати в себе. Які речі ми ігноруємо в своєму житті, яких Бог навчив нас? Якщо ми не демонструємо істину, яку Бог відкрив нам, він помістить нас у ситуацію, яка нам не подобається. Як ви гадаєте, хіба на Вохудоносорові подобалося це приниження? Адже він був могутньою людиною, тим, хто забезпечував весь світ? Хто був дуже сильним? Але замість сказати, знаєте що? Все це сталося в моєму житті, бо є небесний Бог, і цей Бог, верховний владика, а я всього лише його слуга». Замість сказати це, зрозуміти це і жити за цією істиною він наповнився пихою, і ми побачимо, приходячи кілька наступних розділів, що однією з проблем керівників цих імперій було те, що вони не хотіли визнавати Бога. Вони хотіли жити в гордості свого серця. І знаєте, що якщо ми не будемо обережні, то теж так житимемо. Ми не матимемо всього того, що мали на вохудоносор та інші царі. Але ми матимемо своє маленьке царство. Ми маємо свою сферу впливу на людей, і ми намагаємося перед ними виглядати великими. Чи це в нашому містечку, чи в компанії, чи в школі? Хоч би що це було. Ми хочемо піднятися і звеличитися в цьому суспільстві. Чи це маленьке співтовариство, чи частина якогось суспільства. Ми це робимо. Отже, письмо каже, що так жити небезпечно. Таке життя приводить вас до розпачу, приводить вас у ситуацію, що ви не розумієте нормальних речей, які слід розуміти кожному. Ось у чому справа. Пиха пошкоджує інтелект людини. В результаті ми стаємо дуже безрозсудними людьми. Даниїл каже, ти будеш таким доки не... Кінець 26-го вірша. Якщо ти пізнаєш, що панує небо, 27-й вірш. Тому, царю, нехай буде до вподоби моя рада тобі. Якщо тобто, якщо віриш мені, то ось що я рекомендую тобі зробити. Зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для вбогих або нужденних. Ось що Даниїл каже цареві. Якщо віриш у те, що це істина, тобі необхідно щось зробити. Ти маєш почати проявляти справедливість. Доброту, праведність, милість усе це в наведених тут словах, які сказав Даниїл. Але запитання, чи Навоходоносор робитиме це? Даниїл каже, тобі це необхідно. Кінець 27-го вірша. Тобі, щоб твій мир був довготривалий, 28-й вірш. Усе це сталося над царем Навохудоносором. Тобто, усе сталося так, як сказав Даниїл. 29-й вірш. На кінці 12 місяців... А чому 12 місяців? Число 12, що має прийти нам на пам'ять? 12 племен Ізраїля. Бог робить це для того, щоб поблагословити Ізраїль. Чому? Бо якщо Ізраїль не прийме Божих благословінь, то й решта світу не прийме? Ось як на може зрозуміти, що Бог хоче діяти в його житті. Бог привів до нього Даниїла, Бог зробив таку ситуацію, щоб бранці з юдеї опинилися в його царстві, і він міг довідатися в них про Бога Ізраїля і навчитися віри в нього. Отже, тут сказано: на кінці 12 місяців походжувався він по царському палацу в Вавилоні. вашій біблії ймовірно сказано. Хороми або палац, але справа в тому, що це слово має релігійне, духовне забарвлення і означає, що він був у святилищі якогось поганського храму в Вавилоні. І дивіться, що сталося тридцятий вірш. Цар заговорив та й сказав він. засвоїв послання, але по закінченні року, тобто 12 місяців. Послухайте, оскільки сон здійснився не відразу. Цар його забув. Замість упокоритися, стати людиною, яка визнає Бога та його владу у своєму житті, послухайте, що він каже. Чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства, міццю потуги своєю, та на славу моєї пишноти, або заради величі моєї слави. Можна і так перекласти. То що він робить? він дивиться на своє царство. А що ми знаємо про це царство? Що воно дуже велике, воно сильне. Воно в центрі всіх суспільств світу. Його вплив великий. І на каже: це я побудував його. без моєї сили його б не було. І в результаті хто має одержати славу? Цар каже на славу моєї пишноти. Таким чином, Навуходоносор каже і живе в гордості. 31-й вірш ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос. Тобі говорить царю Навуходоносоре, — оце царство відходить від тебе. Отже, було проголошення. З небес було сказано. Голос проголосив царство відійшло від тебе. І зверніть увагу, ось на що. Бог приносить зміну. Він може відібрати і може дати. Ви подумайте, ось новохудоносор думає зі мною буде таке. Я позбудуся розуму ось так. Житиму не серед людей, а як тварина в природі, в лісі, і навіть не ховатимуся від дощу. Ось таке станеться зі мною. Вочевидь, він вважав таке неможливим і протягом 12 місяців не бачив, щоб це відбувалося. Ніяких змін. Розумієте, іноді Бог діє досить раптово, без жодних ознак та знаків. Іноді це повільний розвиток, але не завжди. Для новохудоносора зміна настала в один день раптово. 32-й вірш. І від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде пробування твоє. Тобі дадуть на їжу траву, як волам. І сім часів перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством тобто над усіма людьми панує Всевишній і дає його тому кому хоче. 33 33-й вірш, тієї хвилини. Виконалося це слово над Навуходоносором. і він був вилучений від людей, і їв траву, як воли, і тіло його зрошувалося з небесної руси. Ми виявляємо, що аж його волос став великий, як пір'я орлини, а його пазурі, як у птахів. А на кінці тих днів, я на звів свої очі до неба, і мій розум звернувся до мене. я поблагословив Всевишнього». Тут сказано, що він поблагословив і вшанував. тут сказано, я поблагословив Всевишнього» і вічно живого хвалив я та славив, що його панування панування вічне, а царство його з покоління в покоління. Отже, все, що сказав Даниїл, збулося. Ми бачимо, що те, що він обіцяв, те й сталося. І що це каже нам? дуже просту істину, Бог вірний. Це має привести нас до розуміння, що все буде так, як написано в цій книзі. Не так, що одні пророцтва збудуться, а інші ні. Можливо, буде так, а можливо, отак. Ні. Усе написане в цій книзі істина. І я кажу вам якщо ми не застосовуємо написане в цій книзі в своєму житті, Якщо не наповнимо свої серця та розами об'явленням письма, якщо не зробимо цього, то будемо в вічному розчаруванні та зневірі від того, що припустилися цієї помилки ось і багато людей, будучи віруючими, читають цю книгу, але не застосовують написане в ній у своєму житті, щоб потім не шкодувати вічно. Нам необхідно діяти правильно і робити в житті правильні вибори, сприймати Божу істину серйозно і застосовувати до свого життя. Якби на у покорі визнав Бога, йому б не довелося проходити через усе це. Але він зробив вибір жити в гордості. Як я сказав, можете зробити легко по божому або важко по своєму. Приймаймо мудрі рішення. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Ми продовжимо і закінчимо четвертий розділ книги Даниїла. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!